І в нас вже є нові гості. Нагадаю, це було відео із Сімферополя. Там вчора звільнили 7 затриманих активістів. Ще досі залишаються, наприклад, двоє режисерів «Вавилону 13». Це документалісти, досі не знайдені і не звільнені. Зокрема, також Наталка Гуменюк нам сказала, що звільнили румунських журналістів. На щастя, в нас є нові гості. Це Андрій Наталенко, киянин, який був поранений, поранення отримав 18 лютого між Михайлівським та Софійськими соборами. Біля відділку міліції отримав постріл в спину і живіт на виліт. Лікувався в Ізраїлі. А, на щастя, бачимо Андрія тут. Це чудова новина зі всіх тих новин, які маємо останнім часом. І Наталія Попова, волонтер. Доброго дня вам.
Добрий день.
Андрію, ви повернулись з Ізраїлю, так?
Так.
Щойно буквально. Як ви себе почуваєте перше?
Так, гарно почуваю, дуже гарно себе. Я, можна сказати, бігаю тут уже. От.
Чи ви відійшли ви вже якось морально, психологічно від всього, що трапилося, чи досі?
Морально так відійшов, але дуже гнітить телебачення. Я його довго дивитися не можу, тому що в мене починає боліти голова просто від цього. От іменно від Верховної Ради. <laughs> Я вчора включав буквально телебачення Верховну Раду, і я навіть минути не подивився, просто виключив це. Просто це неможливо дивитися.
Може, я запитаю таке, ви отримали поранення дуже серйозне, а зараз маємо таку історію в Україні, так, що є інтервенція Росії на Крим, там є російські військові. Взагалі зараз ситуація стала ще більш плачевною, чим була тоді на Майдані в найгірші справді дні Майдану, 18-20 лютого. І зараз є багато таких, скептики говорять, що, ну, бачите, ми говорили Майдан, Майдан, а як все обернулося, що Путін напав на Україну, а не треба було, можливо, Майдану, не за те, ну, якби люди гинули, а тепер вийшло, що все ще стало гірше. Ви поділяєте таку позицію?
Ні, ми боролися за свободу, і те, що робить Путін, це робить Путін. А ну, те, що було на Майдані, я цілком не зрозумів ще цього, бо з різних джерел говорять різне, що це були якісь треті сили, які, ну, по нам Ми не знаємо, хто по нам стріляв. Мені стріляли в спину, і я не знаю, хто це був.
В нашій ізраїльській групі, до речі, є підполковник медичної служби внутрішніх військ України. Я не маю права казати його прізвище, його звати Юрій, який теж завезений був з медичного військового госпіталю, шпиталю в Києві. Ми взяли його в свою групу, він був поранений такою самою кулею, коли на своїх руках переносив хлопців, ВВшників, тих, що служать. Його такою самою кулею на порозі, коли він загружав машину людей, його поранили. Тобто складна ситуація, але я не хочу це зараз коментувати, тому що Андрію важко, він щойно прилетів, і там у нас в Ізраїлі теж все з політичної точки зору було не гаразд, і волонтери, які приходили, використовували кожен в свої цілі. Один звертався як милосердя, другий его, а третій використовував і провокували хлопців на різні питання, і їх мета була ворожнечу між волонтерами посіяти. Тому я вас прошу відійти від політики і давайте згадаємо, як це було, як ми робили
Ні, у мене...
цей політ цих 10 людей, як ми вивезли, які унікальні операції їм зробили, кому ми хочемо подякувати, що нам треба зробити, щоб остальних завести додому.
Я може перше спитаю про те, що ми слідкували за долями от тих, хто лежать в лікарнях, ті, хто важко поранені, і була інформація, що ще 20 людей були нетранспортабельні. Скажіть, кого ще можна вивезти зараз на лікування, хто ще потребує лікування за кордоном? Можливо, у вас є така інформація?
Зараз цю інформацію вам 100% може дати лише Український координаційний центр вивозу поранених і Олена Гузяк-Каськів. Вони зараз організували таку службу єдину, в яку стікається інформація з усіх лікарень, тому що кількість потребуючих допомоги росте. Це пов'язано з тим, що люди поїхали в регіони. І ми, до речі, на Волинь вивозили 19-20 реанімобілями. Я сама з Волині, і ми от наших волиняк вивозили. І ці люди зараз потребують реабілітації, робимо все можливе і неможливе своїм рухом і через координаційний центр єдиний, для того, щоб їх здоров'я прийшло в норму, і вони всі тільки хочуть, ви нас вилікуєте для того, бо хто ж там буде Крим обороняти. Ось. Я хочу сказати, що наша група з 10 осіб, вона не виникла просто так, і це не якісь там ненормальні волонтери, які на свої плечі взяли людей, маючи на рахунку 60 тисяч доларів в Каплані, і привезли і кинули. Це неправда. І я вам дякую за ефір, тому що людина, яка з першого дня боролася за життя і здоров'я Гуча і Запотоцького, це єдиних два наших волинських земляка, яких відмовились 4 клініки, під них було спонсорами проплачено 4 літака. І ми весь час отримували від них Що ми не беремо. А коли ми питали, чому, вони казали, наша клініка не може репутацію свою ризикувати, ми їм не можемо допомогти. Так виник Ізраїль. На той момент на Ізраїль було 28 чоловік важкохворих підготовлено. Це нота посла Надоленка, щира йому вдяка за допомогу. Він робить зараз можливе і неможливе. І мав підтримувати МІД, і мала підтримувати ізраїльська держава по цій ноті, яку вони написали, і цей список. Але МІД забастував, тому що Ізраїль знаходиться в стані війни, і ця нота досі не розглянута. Тому ми, волонтери, прийняли таке рішення. В нас був спонсорами проплачений літак. Його проплатили приватні спонсори та фонд громади Приірпіння, який також виділив, щира їм вдяка за це, Гуч і Запотоцький винні їм по життя, що їм зробили вчасну допомогу. 150 тисяч доларів під чесне слово, під страшенний ризик. Розуміючи, що ці люди можуть потрапити до Небесної Сотні, вони взяли відповідальність. І ті гроші, які на Небесну Сотню збирались на Майдані, вони 150 тисяч за один день гарантійними перекладами дали на клініку Адаса. Це Гуч і Запотоцький. Що трапилось далі? Ми привезли в Каплан наших хлопців. Двоє поїхали, Гуч і Запотоцький завдяки фонду Приірпіння потрапили в Адасу і почали повноцінне лікування отримувати. А ті, хто поїхали в Каплан, там трошечки ситуація змінилась. Каплан – це державна лікарня. І 8 осіб зразу потрапили. Ви знаєте, як лікарі дивились? От Андрюша не дасть мені збрехати. О, везіть ще таких, ми такого не бачили, ми таких в підручниках бачили. Я не хочу зараз говорити, в якому стані були рани цих людей. І те, що я везла 5 людей, які будуть інвалідами 100% з Києва, я про це знала. Але Пінковський і Бондаренко вже ходять, ходять ногами, своїми ногами.
Тобто вони б тут не змогли отримати таку допомогу.
Я не лікар, я не можу відповісти на це питання, але сьогодні в нас от по фінансам яка ситуація. В Каплані ми винні на 18 березня, винні не ми, ми волонтери, винні, на жаль, наші хлопці, тому що за ними офіційно не стала ні одна структура. На момент ми їх привезли, вони підписали листи, і наші хлопці винні, тому ми не можемо їх залишити, це громадяни України. І ми тратимо свій 236 тисяч доларів було на наш виліт.
Яка сума?
Ось. І вони призупинили оперативне втручання, але вони їх не виганяють. Тому, Богу дякувати, да.
Давайте Артем у нас є на зв'язку.
Да, вибачте, ой, Артем, я за ним дуже скучила.
На жаль, без відео лише чуємо ми Артема, і Артем чує нас, на щастя. Це один із поранених ще активістів Артем Запотоцький, який нині перебуває на лікуванні у Сполучених Штатах Америки. Він був поранений на містку над Інститутською 20 лютого. Артеме, чи чуєте ви нас?
Добрий день. Артеме, чи чуєте ви нас?
Артем, привіт!
Артеме, чи чуєте ви нас? Чи можемо, чи не чує він нас взагалі? Ми спробуємо за хвилину буквально зв'язатися з Артемом, наче чув наших редакторів, але щось зі зв'язком спробуємо ще раз зв'язатися. Артем зараз перебуває у Сполучених Штатах, там лікується.
Да, значить, ми повернулися в Україну, і ми повернулися з протягнутою рукою, на жаль, з гордо піднятою головою.
Докажіть, а потім зв'яжемось.
На даний момент, на час нашого виліту 18 березня із Ізраїлю, на рахунок Каплана волонтерськими пожертвами та дуже сильно допомагає єврейська громада, Раф Маше, Левін, бізнесмени, вони поклали 70 тисяч зразу, і вони нам дали 115 тисяч було на рахунках, коли ми виїжджали, але борг був 236 тисяч доларів. До нас звернулися самі Настя Попсуй, Анастасія Попсуй, це директор фонду «Правпіння», з пропозицією допомогти. Розуміючи, що це гроші Небесної Сотні, низькі ціни за це уклін. Вони беруть на себе повністю фінансування. Дякую. Вони беруть на себе повністю фінансування Бондаренка і П'янтковського. Ці хлопці зараз лежать в боксі, це ті, що стали нележачі інваліди. Щоб ви розуміли, в П'янтковського були проліжні на п'ятках. Проліжні на п'ятках. Це буває в глибоких старців. І у нього так, дві ноги в його по інтеру показували, хребет і нічого. Йому зробили пластику. Їм занесена дуже сильна інфекція, з ними не можна спілкуватись, вони в боксі. І то, що ми не проплачуємо кошти, вони там лежать, їх не виганяють, але суму це збільшує, їх подалі не оперують. Тому дякую Насті Попсуй, дякую дуже Центру допомоги постраждалим Майдану. Вони прийняли рішення виділити нам на Бондаренка і на П'ятковського, на самих важких, всю суму. Попередньо це 315 тисяч доларів. Вони підходять до цього професійно. Була связь з Адасою, з Капланом, пробачте, доктор медичних наук, заслужений лікар України, професор Всеволод Стеблюк з медштаба Майдану. Він підтвердив унікальність проведених для хлопців операцій, неможливість репатріації назад. А Константин Шустарович, він генеральний директор Корис Юкрейн, це страхова компанія, він підтвердив повністю адекватність сум і виставлених рахунків. І, до речі, 412 тисяч після переговорів нам уступили і Каплани Адаса. Тобто по таким цінам жодна людина ще в них не лікувалася. Від державних цін нам було скинуто більше 30%. Лікарі масово відмовлялися від гонорарів, техніки, від свого обладнання. Там унікальні речі робляться, і ми дуже вдячні волонтерській групі.
Є в нас Артем на скайпі все-таки. Я надію, що є зв'язок. Артеме, чи чуєте ви нас?
Знову нема. Що ж таке? Ага, чуєте ви нас? Артеме?
Да, я чую вас, доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, зв'язок поганий, так?
Зв'язок.
Скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте там, в Сполучених Штатах на лікуванні?
Ну да, інтернет слабенький.
Як вам зараз?
Вибачте, я в Ізраїлі, а не в Сполучених
Він в
Ага.
Штатах.
Ізраїлі, в клініці Адасса.
А ви в Ізраїлі. Нам мені сказали, що ви в Сполучених Штатах Америки лікуєтесь.
Да, я в Ізраїлі. Ви знаєте, почуваю досить непогано. Ну, по великому рахунку, я з огляду на те, що нас прилетіло сюди 9 чоловік, 10-й прилетів пізніше, і Роману ставили діагноз наші лікарі, що він взагалі не встане з ліжка. Я щиро за нього радий, що він вже ходить.
Угу.
Хоча в нього поранення, ну, якби таке, як в мене. В мене є надія, що я так само стану на ноги і буду ходити.
Ага, зараз...
Я все для цього роблю.
Ага.
Ще раз.
Скажіть, що з вами трапилося? Ви були поранені 20 лютого на Інститутській.
20 лютого на вулиці Інститутській я отримав вогнепальне поранення. Куля зайшла між правою лопаткою та хребтом, заділа хребет, пробила легеню і залишилась в лівій лопатці. Тобто мені в нас терміново було видалили шматок легені, оскільки це було напряму пов'язано з моїм життям, тобто кров би залила всю порожнину. І вже безпосередньо потім почистили, убрали ці шматочки кістки, які були розроблені кулею від хребта. З цих даних, що було сказано, в мене спинний мозок не задітий. Хоча наші лікарі так само мені сказали, що ти будеш лежати. Основна лежати. Основне, що ти можеш, ну, що ти можеш зробити найкраще, яке є взагалі в світі, це в Євпаторії, якийсь там санаторій. Такий самий діагноз поставили Роману, який зараз ходить. Як би там не було, він ходить своїми ногами. Вертикально.
Ага. Я так розумію, ви можете сидіти, так, зараз? Хоча вам сказали тут в Україні, що ви будете лежати.
Да, я зараз, я рухаюся на візку. Ну, якби у мене в процесі навчання, тобто мої те саме, але я мобільний, тобто я рухаюсь на візку. Безпосередньо зі мною працюють фізіотерапевти, які, в принципі, говорять, що вже щось даже десь от далеко є в ногах.
Артеме, скажіть, будь ласка, може, не дуже коректно так питати, але який настрій у вас і в хлопців, і ви, мабуть, дивитесь новини з України. Я розумію, що всі, мабуть, мають перше бажання – це виздоровіти, так, вийти з лікарні. Але чи є ще якісь мрії, побажання, може, стосовно України, все ж таки вас називають героями зараз? І ви достойні, я думаю, цього звання.
Ви праві. Основне завдання – це встати на ноги, це виздоровіти і повернутися додому. Дома є родина, є сім'я, ми повинні повернутися назад в країну та якби і В подальшому піднімати її. Тобто рухатись на її розвиток, на її збагачення. Оце бажання стати на ноги та повернутися додому для того, щоб працювати на розвиток своєї країни. Все. Інших бажань поки немає.
Добре.
Артем у нас герой, там на нього ходить дивитись весь реабілітаційний центр, це мені волонтери позвонили, розказали. Йому кажуть 10 віджимань, а він з кулею в лопатці робить 60.
Ну,
Він там для... Ну що, неправда, кажи?
не Наталія, ви праві, але факт того, це моє внутрішнє, це моє, я не бачу просто іншого виходу для себе.
Це такі бійці.
Я повинен йти тільки вперед. У мене немає питання вліво-вправо, виключно вперед з максимальною віддачею та викладкою.
Це людина, якою ми всі пишаємося.
Так.
Сильна, мужня, красива і розумна.
Артеме, дякуємо вам, поправляйтеся, будь ласка, повертайтеся в Україну.
Дякую вам.
Бажаю вам швидкого виздоровлення і хлопцям, які з вами лікуються також. Мене до...
Дякую.
Дякуємо, щасливо вам. Андрію, до вас питання. У вас які зараз плани на майбутнє? Ви повернулися на ближче
На майбутнє,
Лікування.
майбутнє?
ближче майбутнє, десь 5 місяців мені не можна нічого тяжкого піднімати, тому ніякої роботи фізичної. Ну, я думаю, я поїду в село і буду займатися різьбою по дереву, десь щось таке. А в дальнішому якось ремонтами квартир.
До цього ви чим займалися?
От.
Ви зараз не зможете цього робити ближчим часом.
Так, тому що там тяжка робота, я цього не зможу зробити. І в дальнішому, я не знаю, буду шукати якусь роботу, щось таке більш легке таке ж. От.
А те, що з вами сталося 18 лютого на Великій Житомирській, воно якось змінило ваш світогляд і взагалі відношення до життя і до країни?
Діло в тому, що я служив в внутрішніх військах, я це все наблюдав, так сказати, з другої сторони барикад. І мене це ніяк не здивувало. Мене здивувало тільки тоді, коли я лежав в скорій і нас закидували гранатами.
Хто вас закидав гранату?
Коли я не знаю, хто кидав гранати, ну скора не могла виїхати. І вона єлі виїхала.
Йому вичистили, до речі, йому в Ізраїлі вичистили осколки, яких в Україні чомусь не побачили. Йому, да, прочистили рани, змінили повністю
Мені знайшли осколки, які залишили, ну, вони мені не заважають.
в черевній порожнині.
Я хотів би ще сказати слова подяки волонтерам, так як і з України волонтерам, і з Ізраїлю, без яких ну, практично нічого цього не було б. І вони нас підтримували з самого початку, і Через них був у нас зв'язок, так сказати, з усією країною і з батьками, з усіма.
Ви знаєте, Саші Гучу, оце про героїзм, да, про хлопців. Він настільки хоче повернутися сюди, що коли ми робили найскладнішу операцію, його морфій не брав. Лікарі не кажуть, не знаємо, що з ним робити. В нього настільки надлишок адреналіну. Ми нічого, от я, якщо фото є, покажіть Сашу Гуча, який він зараз, яким він приїхав, я давала фотографії. У нього скрипіли зуби. Ми прийняли рішення, і Іра Кравчук, волонтерка, зробила мамі безкоштовний квиток, і ми за добу відправили маму, щоб просто допомогла йому пережити післяопераційний цей стан. Це не така мужня людина, в нього там є фотографія, він перший крок, йому не можна ще 1,5 місяці тримати, він тримає символіку України і всім своїм друзям повисилав. А за волонтерський рух, вибачте, але маю сказати два слова. Коли ми їхали сюди, в Київ, ми не знали, підтримає нас хтось фінансово, не підтримає. І волонтери Ізраїля, вони організувалися, ізраїльтяни, в координаційний центр, збирали по копійці. Я хочу вам сказати, не хвилюйтесь. 350 тисяч доларів дає фонд Приірпіння на Піонтковського і Бондаренка. Вони там збираються квартири продавати, вам чесно кажуть, і люди не можуть. А Шкіля, з якого приїхав окремо, привезла волонтерка Аня Волохова, вона його сама на літаку привезла, там така була страшна. Сашу Шкіля координує допомогу Центр допомоги постраждалим Майдану. Вони знайшли приватного спонсора, який оплатить лікування. Аня, не викинуть Сашу із лікарні. Це тобі я обіцяю. Я жодного обіцянки не порушую.
Дякую вам, мужні люди в студії Громадського. Насправді бажаю вам, щоб ви повернулися до роботи, щоб все було нормально.
Дякую.